Основні завдання, які визначені головою обласної військової адміністрації і, зокрема, президентом України, це мобілізація. Мобілізація людських ресурсів, транспортних засобів, ну і підтримання належного порядку в районі. Дізнався про цю посаду з інтернету, з офіційного сайту президента. Було вчора опубліковане розпорядження. Таким чином я знав. Враження, ну, скажімо, робота нова, але боятись нічого. Все нове, воно цікаве. Народився я в 1977 році в місті Рівне. Батьки мої рівненські, ну, скажімо, з району, батько з Сарненського району, мати з Гощанського району, покійна вже. Закінчив середню школу номер 1 міста Рівне. Після того навчався протягом 4 років в Одеському інституті сухопутних військ, який закінчив. По розподілу попав служити в місто Рівне, так сталося. Місця проходження служб це місто Рівне, Яворів, Косово, Львів. Ну і після того повернувся в Рівне в 2008 році, де по 2 травня цього року проходив службу. Був звільнений згідно наказу командувача сухопутних військ 2 травня 2024 року за сімейними обставинами.